Всім доброго ранку. У нас ось такий ранок похмурий. Я вже обрізала свої троянди і спрей, і плетисту, і чайно-гібридні. Ось скільки нарізала. Осталося мені почистити, обрізати троянду шраб одну і ось другу. Напроти вони. Я купувала їх як плетисту троянду, але вона не плетиста. Як би я її не формувала, цей продавець мене обманув. Брала я їх на київському ринку, там завжди один і той же самий чоловік продає, але він мене обманув. Троянди гарні, я нічого не можу сказати, але вони не в'юнкі, вони не плетучі. Я ось цю троянду підрізала, як він мені сказав, ставити три гілочки і закронити на дві почки, і вона піде рости, але це не та троянда. Що, ну, ось ця, як назва їх він і сам не знає, то й я не знаю, як їх звати, ці троянди. Сьогодні у нас такий сильний вітер, холодно, але треба вже доробити цю процедуру, щоб я вже була спокійна. У мене вже троянди були обрізані. Троянди шраб обрізаються, друзі, на 1/3 стебла і або на половину. Вирізаються всі гілки третього року, четвертого, ну старі, зламані, сухі, а однорічні і дворічні пагони залишаємо на 2/3, зрізаємо і або на половину. Це вже як ви забажаєте. І так буде правильно, і так буде правильно. Ось бачите, які товсті гілки, їх обов'язково треба зрізати. І я приступаю до роботи. О, приїхав мій помічник, їздив до дітей, порався по господарству, бо дітей не було вдома. Їздили до свахи на млинці.
Ось зрізала я дуже товсту гілку, але витягнути я її не можу. Зараз отак будемо обрізати, щоб можна було її витягнути. Я вже придивилася, на цій троянді я зоставлю, ну, не більше 10 пагонів. З неї вистачить. Вона і так за літо так наростає, що чоловіку йому не подобаються ці троянди, тому що тут, бачите, біля воріт, а в нас із поля, коли дує сніг, от бувають такі завірюхи, бувають такі роки, що замітає так снігом, що ми ходимо поверх воріт сніг, до такої товщини він намітає. І коли потім прийдеться чистити двір, щоб виїхала машина, то він кидає, йому нема куди кидати, троянда все загорожує і з того боку, і з цього боку. То він так сердиться на мене, що я не викопаю їх і не викину. Але ж вони мені так подобаються. Якщо я знайду якісь такі в'юнкі троянди, які можна сформувати в 2-3 гілки, то я обов'язково куплю їх. Але це треба такий продавець надійний, щоб знати, де в кого купити, щоб знов не попастись на обман. Таке враження, що я їх буду до вечора чистити і ніяк не обчищу. Ці троянди. Бачите, не можна підлізти ніяк пилкою, ні. Треба спочатку вирізати всю мелоч, а потім уже братися за крупне. На дворі холодно, я вже собі всі руки поколола, хоч і перчатки в мене такі надійні вроді, а руки вже печуть огнем. Зараз хоч чоловік прийде і буде хоч збирати ті гілки, що я викидаю в двір.
Як я вам і говорила, у нас дуже добре, що ми їх не вкриваємо. Ось, бачите, 11 пагонів я зоставила. Побачу, може, ще якийсь зріжу. І чоловік зараз за це все загрузить. Ось бачите, повна тачка виходить тільки з одного куща. Так вона швидко наростає. А от ввись вона не йде. В ширину росте і все. Навіть листя не скинула за зиму. Ну, у нас було мінус 9 саме більше. Ще ту зріжу і все буде в порядку. І ось так я обрізала цю розу шраб. Середина пуста. Ставила 1, 2, 3, 4, 5, 10 гілочок. Ось так. З розами я вже покінчила. Знову нарізала з одної троянди. Получилася ціла тачка знову.